До президентства Володимир Зеленський був успішним коміком, все життя якого було пов'язане із жартами. Та тепер йому не до цього, бо всі сили він спрямовує на те, щоб наблизити нашу перемогу. Втім, навіть у найтемніші часи сутність Зеленського виходить назовні. Поки його колеги-кварталівці працюють під гаслом «Гумор – це наша зброя», президент час від часу вистрілює жартами. Та зараз вони вже помітно відрізняються від тих, які були в часи його кар'єри коміка. Мене звати Софія Кожевник, ви на «Фабриці новин», і це 12 хвилин про те, як Володимир Зеленський жартує під час війни, про що його жарти та кому вони категорично не подобаються. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайк, тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Під час війни не до жартів, але як втриматися, якщо твій ворог – Росія? Ясно, що втриматися не зміг і Володимир Зеленський. Найгостріші підколи з його вуст лунають в бік росіян. Зараз президент вже жартує по-іншому, часто без усмішки на обличчі, але доступно і влучно. Так, наприклад, він порадив росіянам утримуватися від куріння в непристосованих для цього місцях. Адже часто це супроводжується нещадною бавовною. В одному зі своїх відео Зеленський звернувся до ЗСУ, які накрили російські позиції в тилу.
У народі і у мережі всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: «Хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало».
Як же на жарти Зеленського реагують на болотах? Чесно кажучи, жодного діла українцям до цього немає. Однак деякі реакції самі по собі сприймаються як крінж. Так, наприклад, добре відома усім україноненависниця та паралельно з цим представниця МЗС Росії Марія Захарова втрачає самоконтроль, коли говорить про Зеленського. Він доводить її до істерики і нецензурщини навіть в офіційних відеозверненнях. Захарова відверто хамить та навіть одного разу назвала президента України сучим сином. Журналісти припустили, що вона, ймовірно, намагалася відтворити цитату, яку приписують 32-му президенту США Франкліну Рузвельту. Так, свого часу він відгукнувся про нікарагуанського диктатора Анастасіо Сомосу словами «Сомоса – можливий і сучий син, але це наш сучий син». Але, як завжди, Захарова втратила логіку своїх слів, не змогла пояснити контекст і просто вилаялася в бік Зеленського.
Видимо, действовали по принципу, что Зеленский их сукин сын, а, соответственно, ему позволено все. Тем более, он не просто так себе их сукин сын, он еще и их инструмент в противодействии нашей страны.
Російські телеграм-канали теж недалеко відійшли. Образ Зеленського вони передають через образи та обзивання, не добираючи слів. Ось лише один приклад. Клоунада от Зеленского. Упоротый кокаинист делает вид, что не понимает русский и сует себе в ухо наушник с переводом. Та попри це, більшість телеграм-каналів в Росії досі бояться відкривати коментарі. А раптом росіяни будуть там не сміятися з Зеленського, а критикувати Путіна. Саме про російського диктатора був один із перших жартів Зеленського, коли минуло лише кілька днів з початку повномасштабного вторгнення. Напередодні мережу розірвала ситуація з мікрофоном. Всі добре пам'ятають відео, як рука Путіна буквально пройшла повз мікрофон. Тоді було багато питань. Чи Путін просто переховується в бункері десь за Уралом і пише звідти відео з поміччю хромакея, чи насправді російський диктатор просто має суперздібності? Не з'ясовуючи це, Зеленський під час відеозвернення вирішив довести, що його мікрофон справжній. Він зробив звичайнісінький жест, взяв мікрофон своєю рукою і посунув його вбік. Але мільйони українців і без слів зрозуміли, що президент хотів цим сказати. З часом жарти Зеленського почали лунати вже гучніше. Так, на одному з інтерв'ю президент розповів анекдот про росіян, з якого посміялися не лише в Україні, а й за кордоном. Зустрічаються два одесити, два одеські євреї. Один одному каже: ну що, як там ситуація? Ну що там кажуть? Ну що там кажуть? Кажуть, що війна. Що за війна? Росія воює з НАТО. Що, серйозно? Так, війна. Росія бореться з НАТО. І що, як там? Ну як там? 70 тисяч російських військових вбито, витратили майже всі ракети, багато техніки поломано, підірвано. Така ситуація. А що НАТО? А що НАТО? НАТО ще не під'їхало. А згодом Зеленський вже почав звертатися і до самих росіян, намагаючись відкрити їм очі. Напередодні Різдва президент закликав закінчити війну і нагадав, куди все глибше засовує росіян путінська влада.
А чтобы закончить войну быстрее, нужно совсем другое. Нужно, чтобы граждане России нашли в себе смелость хотя бы на 36 часов, хотя бы во время Рождества освободиться от своего позорного страха перед одним человеком в Кремле. Ваш страх перед ним уничтожает вашу страну, которая тоже уже глубоко.
Но не в бункере.
Зовсім по-іншому лунають жарти про іноземних політиків та друзів України. Вони добрі та без жодного сатиричного змісту. Більшість із цих жартів народилися після зустрічі Зеленського зі своїми колегами. Одним із улюбленців українців став Борис Джонсон, більше відомий в Україні як Джонсонюк. Прихильності до цього політика позаздрив і сам Зеленський. На одній із зустрічей він прямо спитав, чому це Джонсону присвоїли звання почесного громадянина Києва.
У мене до вас одне питання.
So I mean that why you have special citizenship of Kiev? I don't have.
<laughs> Чому ви особливий громадянин Києва?
Is one, and the second, what I heard, Boris, that really, no, I'm proud.
Я не особливий громадянин. Коли я про це почув, ну, я гордий за тебе, це дуже добре.
That's great. You are biggest one of the biggest friends of Ukraine, and just about Ukrzaliznytsia.
Ти найкращий друг України, звичайно.
I don't have this special train.
Але також про Укрзалізницю. У мене немає особливого потягу на Укрзалізниці.
<laughs> What do you say? No, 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 no. You are.
Та Джонсон заспокоїв і пообіцяв Зеленському, що коли той приїде до Лондона, йому на знак взаємності також нададуть звання і почесного громадянина і безплатний проїзд. Це зекономить для вас багато грошей, пожартував Джонсон. Та не тільки Зеленський жартує про іноземних колег. Іноді вони дають досить достойну відповідь. Так, під час прес-конференції у Давосі президент Польщі Анджей Дуда запевнив, що вони з Зеленським чудово розуміють один одного. Хоча кожен з них розмовляє своєю мовою. Особливо, коли політикам треба вирішувати, куди повинен йти російський воєнний корабель. Ледь не кожна зустріч Зеленського з євролідерами перетворюється на вибухи з мемів. Фотографи спочатку ловлять теплі обійми Зеленського з Еммануелем Макроном або Анджеєм Дудою, а далі соцмережі роблять свою справу. Серйозність і важливість цих візитів важко переоцінити, але в популярну історію вони увійдуть також і як підбірка мемів. Ми вже з'ясували, що пообійматися президент любить, та робить він це не тільки з політиками. При цьому навіть одним словом Зеленський здатний розірвати зал. Так, під час спільної прес-конференції з прем'єром Британії Ріші Сунаком до Зеленського звернулася кореспондентка української служби BBC. Перш ніж поставити питання, вона зізналася, що хотіла б його обійняти. Ці слова розчулили Зеленського. Тоді він вийшов у зал та обійняв журналістку, пожартувавши про погану охорону. Та не тільки Зеленський тішить українців своїми жартами. Його промови, міміка та поведінка породжують сотні мемів. Ми вирішили згадати три найяскравіші. Чаю я вже випив, а де літаки? Цей мем розлетівся з шаленою швидкістю. Зеленський під час промови у Лондоні сказав, що 2 роки тому, залишаючи британський парламент, подякував за смачний британський чай. Президент додав: «Я хочу піти сьогодні з парламенту, заздалегідь подякувавши вам не тільки за британський чай, а й за потужні британські літаки». Ця фраза, як і сама поїздка українського президента в Британію, загалом викликала шквал жартівливих реакцій у соцмереж. Я приїхав в Британію попити чаю і забрати ваші літаки. Як вам відомо, чаю я вже попив.
А також жартували про підтримку України з боку Великої Британії та про розпад Росії після перемоги нашої країни. Ще одним приводом для мемів стало інтерв'ю в присутності першої леді Олени Зеленської. Президент на камеру пожалівся, що йому ніхто не готує сніданки. На питання журналіста, президентське подружжя підтримує один одного під час війни. Зеленський відповів: «Це моє кохання, це мій найкращий друг, це моя енергія. Олена готує сніданок для дітей зранку, готує для них одяг. У мене немає такої можливості, ніхто не готує мені сніданки». Та першій леді це явно не сподобалося. Її реакція не змусила себе чекати. Вона зі щирим подивом подивилася на чоловіка, а разом з тим викликала справжній шквал жартів та приколів. А цей жарт Зеленського особливо полюбили українці, адже президент розповів не лише про свої мрії, а й про мрії багатьох із нас. Під час спецвипуску Netflix Девід Леттерман спитав Зеленського щодо його планів на майбутнє. Президент віджартувався, але зробив це так, що цей жарт ще довго був у всіх трендах TikTok. До нашої перемоги я точно буду президентом, а там навіть не думаю. Поки що не думаю, бо не готовий. Дуже хочеться просто на море. Скажу вам відверто, Девіде, дуже хочу на море. Просто на море, коли ми вже перемогли, і випити пива дуже хочу. Тож Зеленський іноді сам свідомо чи несвідомо підживлює попит суспільства на нові жарти та меми. Але його колишні колеги переконані, що зараз не час глобально жартувати про головнокомандувача. Таку думку в одному з інтерв'ю висловив комік та колишній учасник Ліги сміху Вася Байдак. Він згадав, що колись Зеленський займався редакцією жартів його команди «Воробушек». А тепер спокійно може сказати ООН: «Ви погано працюєте». Попри особисте знайомство з президентом і участі його у багатьох гумористичних проєктах, щодо жартів про Зеленського Байдак відповів так. Ви жартуєте про Зеленського. Ні, це якась внутрішня самоцензура, я не бачу зараз сенсу. Ну тобто він може стати частиною жарту, але для того, щоб підтримати країну. Але щоб жартувати над ним, для чого це? Зараз ми всі один великий корабель, який пливе до перемоги. І не потрібно шукати якісь Зеленському промахи для того, щоб жартувати над ним і показувати їх. Друзі Зеленського не вірять, що після війни та завершення президентства він повернеться до кар'єри коміка. Але почуття гумору, яке вироблялося багато років, у президента нікуди не зникне. Ось що про Зеленського сказав і його друг Кошовий. Посмішка в нього з обличчя зійшла, але почуття гумору він не втратив. Тому, коли ми переписуємося, то іноді він щось напише, що я думаю: о, ти в формі, брат. Це було 12 хвилин. Мене звуть Софія Кожевник. Ставте лайк, підписуйтесь на «Фабрику новин» і до наступних зустрічей.